Значить, питання, яке я хотів підняти, стосується забудови по вулиці Героїв Сталінграда п'ять дріб один, автомийки з С Т О. За останній тиждень було багато звернень від мешканців будинку Сталінграда чотири шість вісім, які обурені забудовою біля річкового порту, можливістю забудувати С Т О, магазину супутніх товарів і мийкою суб'єкта господарювання Гудзя. Наскільки мені відомо, зверталися мешканці, і зараз вони тут присутні в цій залі сесійній. До мене особисто, ми, члени земельної комісії, депутат Сухарьков, Даньковська і я, тричі виїжджали туди, були представники громадськості. Наскільки мені відомо, мешканці зверталися і до народного депутата Петренка, і до міського голови, і до секретаря міської ради. В зв'язку з тим прошу вас підтримати проєкт рішення про скасування містобудівних умов обмеження обтяжень забудови земельної ділянки по вулиці Героїв Сталінграда п'ять дріб один. Дуже великий супротив, було біля ста п'ятдесяти людей, які були присутні. Це тридцятий виборчий округ.
першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року в приміщенні Черкаського обласного драматичного театру відбулася пожежа. На прес-конференції, що відбулася через декілька днів, начальник управління Державної служби надзвичайних ситуацій Черкаської області Віктор Гвоздь відзначив оперативні та тактичні вміння рятувальників та подякував Черкасиводоканалу за забезпечення належного тиску в водомережах, що допомогли в боротьбі з вогнем. Проте черкащани, що спостерігали процес боротьби зі стихією, відзначають дивні дії рятувальників із порятунку квітів у приміщенні квіткового ринку на вулиці Остафія Дашкевича. За наявною інформацією, це відбулося через те, що пожежний гідрант в порушення правил протипожежної безпеки знаходився під торговими рядами квіткового ринку, а саме розміщення тимчасової споруди перешкоджало безперешкодному доступу пожежних підрозділів до приміщення театру, де відбулася пожежа. Зважаючи на таку інформацію та задля того, щоб запобігти подвійним трактуванням ситуації, прошу звернутися до Державної служби надзвичайних ситуацій в місті Черкас з проханням, щоб відповідальні працівники дали висновок, чи були порушення при розміщенні тимчасової споруди квіткового базару на вулиці Остафія Дашкевича, та чи таке розміщення цієї споруди ускладнювало гасіння пожежі в Черкаському обласному театрі першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Депутат міської ради Нижче.
І рекомендував би говорити не про один об'єкт, а про два об'єкти. Квітковий павільйон з боку Дашкевича не перекриває гідранти, він заважав приставлянню драбин для того, щоб потрапити на дах для гасіння.
А гідранти були перекриті з протилежної сторони, з боку, е, ні, не Лазарєва, Симоненка, вулиця Симоненка. Отам от павільйон стояв на пожежному гідранті. Там дійсно кілька хвилин додаткових зайвих пішло на те, щоб розчистити від столів, добратися до гідранту. Тому в мене пропозиція, пане Ярославе, якщо не заперечуєте, доповнити обома цими кіосками, звернутися до них і паралельно дати доручення е, департаменту містобудування так само проаналізувати і доповісти сесії про дотримання або порушення вимог в, е, при розміщенні цих двох об'єктів.
Сергій Олегович, пропозиція, е, насправді, якщо вже подія відбулася, то може дати загальне доручення, всі такі об'єкти місцевого і обласного значення провести перевірку, чи є до них доступ.
Да, прошу. Я вже дав доручення водоканалу на перевірку гідрантів, е, і вже навіть є, вже проект пропозиції є.
Вже перевіряємо.
До мене, як до депутата, звернулись мешканці будинку по Гагаріна сім. У них є така, е, таке питання, і як ми розглянули його, то це загальне міське питання. В чому воно полягає? Воно полягає в тому, що деякі будинки встановлюють лічильники, не на, не, немає коштів встановити на всі під'їзди. І вони встановлюють по під'їзду. Да? Вони звернулись до міського голови і також звертались до департаменту. Йому було відповідь відмовити встановлення лічильників по під'їзду. Ми звернулися вместе з ними до Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлового господарства України, де чітко вказано по вашому зверненню, що чинним законом не забороняється встановлення лічильників попід'їздно. Ось ми це прикладаємо, і я не буду зачитувати, віднімати час. Прошу проголосувати і дати доручення нашому департаменту Ж К Х це питання підготувати і зробити, і дати можливість мешканцям будинку встановити поквартирно. Це їхня ініціатива, ми повинні її підтримати. Це, я ж вважаю, що це в контексті тих рішень, які ми приймали з вами, точніше не ми, а виконком прийняв по утепленню будинків. Це та ж ініціатива. Давайте далі будемо підтримувати громади, будемо підтримувати О С Б Б, які хочуть у себе вдома, в себе в подвір'ях щось е, міняти. Да? Вони міняють, вони збирають кошти, великі кошти, встановлюють, а ми їм забороняємо.